Масштабу. І ми дуже серйозно готуємося до дня голосування і до підрахунку голосів. Ми виходимо з того, що кожна дільнична комісія, в якій є хоча б двоє бійців, здатних тримати позицію і не лягти під цей владний бульдозер.
Маєте на увазі бійці моральні чи вже фізичні?
Морально, морально. Тобто та комісія, кожна комісія, в якій є хоча б двоє справжніх бійців, яким вистачає характеру і твердості для того, щоб тримати позицію, на цій дільниці фальсифікувати вибори не вдасться. Може, Іван Миколайович підкаже ситуацію, скільки ми отримали людей в дільничних комісіях і на кого ми можемо твердо розраховувати, але в нас є підстави зараз по кожній дільниці в Україні мати як мінімум двох людей, які будуть твердо тримати, тримати позицію. Друге, ми зараз ведемо переговори з іншими політичними силами про спільний захист голосів. Я думаю, що це моя позиція, що ми повинні об'єднати зусилля в цьому сенсі з, зі Свободою, з Ударом і говорити з іншими політичними силами. Тобто всі, хто в цій ситуації готовий працювати на чесний підрахунок голосів, повинні бути нашими партнерами. Але Свобода і УДАР є безумовно нашими ключовими союзниками у історії з чесним підрахунком голосів, і такі переговори ведуться. Третє, ми розраховуємо на громадські організації і на громадських активістів, на людей з активною громадянською позицією. Це не тільки Комітет виборців України і мережа «Опора», а це десятки тисяч активістів по всій Україні, які вже сказали, що вони будуть спостерігачами, що вони будуть приходити і вони допоможуть чесно порахувати голоси.
Дякую. Дмитро Лавренюк.
Пане Андрію, внесіть, будь ласка, пожвавлення в цю аудиторію. Скажіть, будь ласка,
Вам це краще вдається.
скажіть, будь ласка, остань, озвучте, вірніше, останні розцінки щодо лобіювання того чи іншого закону, підкупу депутатів або переходу одного з однієї партії в іншу. Ну, останні новіші розцінки.
Я вас я розчарую, я не стежу за цим ринком, за, за, рин, за ринком таких послуг, тому, на жаль, не, не зможу вас збагатити такою інформацією.
Ну ви ж тусуєтесь з ними.
Але скажу, що, звичайно, парламент шостого скликання. Дивіться, я в ложі преси працював з дев'яносто четвертого року. дванадцять років був акредитованим журналістом у Верховній Раді, а в дві тисячі шостому році пересів в сесійний зал вниз туди, спустився з балкона. Тобто бачив різні парламенти, і я вам скажу, що ну, такого рівня деградації, який ми зараз бачимо в парламенті, не було ніколи. Це просто парламент, який упав нижче плінтуса. Це парламент, в якому абсолютно не поважається позиція окремо взятого депутата, в якому більшість виховує меншість кріслами, в якому депутати хизуються, хто скільки кнопок встигає натиснути за десять секунд. Шість кнопок – це мало, тому що є депутати, які встигають вісім, тому він уже хвалиться, каже, я кращий депутат, ніж ти, бо я більше встигаю кнопок натиснути. Тому це аморально, це абсолютно деградований законодавчий орган. І я думаю, що наша ціль, щоб у майбутньому парламент став тим, чим він повинен бути. Парламент – це останній рубіж оборони Громадянських прав і свобод. Це означає людина, яка опинилася один на один з системою, яка не знайшла правди в судах, в міліції, в прокуратурі, чи в міській раді, чи ще десь. Вона повинна прийти до депутата парламенту, взяти його за гудзик і сказати: чоловіче, добре, я тебе туди обирав, щоб ти стояв за мої права, за мої свободи і за мене. Допоможи мені добитися справедливості. Тому наша ціль, щоб парламент був таким.
Петро Дмитрович.
Ми дуже раді тому, що в кожній виборчій дільниці у нас зараз є по два-три чоловіки, які будуть стояти на смерть, а більше є.
Більше, більше.
То я вам хочу сказати, що ми раді, що ви так думаєте. Дай Боже, щоб так було. Тому що ми маємо більше тисячі зараз депутатів від, від «Батьківщини». А в, у обласній раді навіть повноцінної фракції не маємо. В міській раді взагалі не маємо жодного від «Батьківщини» депутата. Так само зараз може бути і на дільницях, то... А може воно вже і є. А ми, а ми будемо...
Я намагаюся встежити за вашою думкою, але поки що не встигаю.
Не встигаєте? Я ще раз повторюю.
І до чого ви ведете, чи, чи в чому запитання?
Петро Дмитрович, я скажу наступне. Ті люди, які дали згоду сьогодні,
Бачите, знає. Бачите, я знаю, як, <laughs> про що йдеться.
ті люди, які дали згоду сьогодні працювати на виборчих дільницях при цих сьогоднішніх умовах, це дійсно справжні бойці.
Але я не закінчив.
І ми розраховуємо на цих людей, і це люди, які вже перейшли теж певний досвід, мають авторитет у, ну, на рівні там, того населеного пункту, де вони живуть і так далі. І ми сподіваємося, що сьогодні е, ці люди якраз будуть, е, захищ... е, незважаючи на те, що влада рахує, що вони мають і шістдесят, сімдесят, вісімдесят відсотків людей на дільницях, ці двоє, троє людей, четверо будуть захищати результати. Для, для того у нас є дійсно всі вже можливості. От, настрій людей наших. Ми навіть маємо випадки, коли от в О В К Івашин один, одна людина змогла повністю переламати е, всю систему, всі їхні плани і прийняти ті рішення, які е, необхідні. Ви пам'ятаєте по, по, по ці випадки, які відбулися. Так що дійсно е, наші люди, наші бійці зможуть. А що стосується те, що пройшло вже в минулому, ви добре знаєте, як це воно все формувалося, як воно підбиралося цих людей. Тому дати оцінку вже, це вже, як кажуть, вчорашній день, як кажуть, не варто.
Варто. Отут на, е, за стіною е, є депутат Верховної Ради, ваш колега Петро Гасюк, зрадник «Батьківщини» Юлії Тимошенко і українського народу і гуцулії всі, ми всі разом взяти.
Все. Він, до речі, кабінет не віддав ще.
Так він це робив, цих депутатів, які, про яких я говорив, тисячу депутатів у нас зараз є, які не зовсім не... Ви, ви його бачите там у Верховній Раді, здороваєтеся з ним, сидите разом, щось, про щось говорите?
Я, я скажу, ну, ви знаєте, що у них є свій сектор, де, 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 свій сектор, де вони сидять, тому, тому їм є з ким спілкуватися.
Він вже ні з ким не говорить, тільки з тим сектором.
Ми вітаємося, спілкуємося.
Вітаєтеся ще.
Е, ну, я насправді думаю, що це не є головним показником насправді політичної позиції. Е, Інше діло по членам дільничних комісій, я вас знаю не перший рік, як людину з активною громадянською позицією. Якщо ви десь бачите справді, що і ви сумніваєтесь, сумніваєтесь в комусь із наших членів дільничних комісій, скажіть, будь ласка, як пильний громадянин, який не байдужий до нашої справи. Закон про вибори дозволяє нам міняти членів дільничних комісій, і в випадках, де в нас будуть сумніви в наших людях, ми всі ці рішення будуть прийняті.
Вони не дослухаються, я про кандидатів говорив, вони не прослухали.
Але,
То тепер зараз вже пізно говорити про щось.
ну я ж, бачите, я вам про капусту, ви мені про огірки.
<laughs> Ну, майже.
От, і, тому якщо, якщо у вас є, якщо у вас, якщо у вас не просто неприємне таке передчуття, а є конкретні факти по комусь із наших членів дільничних комісій, будь ласка, обов'язково повідомте, ми, ми за це будемо вдячні.
І друге питання. Ви е, активно е, працюєте десь на засоби масової інформації на рівні України, а дуже непасивно працюєте на рівні регіонів. Мається на увазі країн.
Я?
Ну, партія, сама партія, сама, сама об'єднана опозиція, на відміну від партії регіонів. У вас що, грошей нема чи, чи економите так багато?
Ну, перше, як я вже казав, насправді вибори можна вигравати по-різному. Якщо хтось розрах...
Ага, хочете зараз.
якщо хтось розраховує виграти вибори проплаченими статтями або мільйонами вбитими в телевізійну рекламу чи білбордами, хай люди пробують. От я думаю, що у нас є інші інструменти, інші аргументи для людей. Але без жартів, якщо серйозно, ну ситуація, ви ж її прекрасно знаєте, і ви знаєте ситуацію з засобами масової інформації в цій області. І ви знаєте, що у нас є кіпа відмов від місцевої преси на розміщення матеріалів виборчої агітації.
Де?
І
Ну, Петро Дмитрович, ну то
Ну так ви кілька районних газет хочете сказати, що я нема. Хто вам відмовив в газеті «Час»?
ну, <laughs> чекайте.
Скажіть, будь ласка, то ви ж про що ви говорите?
Що там вас, ми ж не говоримо за газету «Час», ми говоримо за районні
так тепер ви вже не...
За що? За районні газети, ну, забудьмо, то...
газети і, і
Ні, ми розуміємо, що крім вашої газети і інші
як це? Ну, це, ну, ваша газета, слава Богу, що є така хороша газета одна.
не настільки серйозні, так. Ще одне, ми просто, щоб ми, щоб ми ну, не зійшли просто на, на, на сміх, дивіться, це реальна проблема і це, поруш, і це порушення виборчого закону.
Що сміх? Це проблема.
Тому що виборчий закон гарантує рівні можливості для політичних сил. У мене є величезна пачка відмов, зібраних з усієї України. Коли районна газета, яка фінансується з нашої з вами кишені, платниками податків, вона розміщає матеріали виборчої агітації для кандидата від влади. А нашому кандидату присилають лист, де пишуть: у нас зараз головний редактор у відпустці до виборів, всі номери звестені наперед, ми не можемо розмістити. Пряме порушення виборчого закону. Тому в окремо взятих випадках ми через суди добивалися нашого права на те, щоб розмістити матеріали виборчої агітації. І я думаю, що це абсолютно нездорова історія. І це те, що треба буде міняти в майбутньому обов'язково. І ще одне про членів дільничних комісій. Теж, ну, ми посміялися з вами, пожартували, але ситуація тут дуже серйозна, коли влада включила зараз на повну катушку цей бульдозер, який зараз їде по країні, який намагається бюджетників заганяти в партію регіонів. А якщо десь хтось мав необережність заявити свою позицію на користь об'єднаної опозиції, на користь батьківщини, звільняє з роботи. Ну, от минулого тижня був Сумська область, місто Ромни. Районна лікарня. В один день змусили сто двадцять два співробітника лікарні написати заяви про вступ до партії регіонів.
Ну, уявляєте, це імениті люди, це люди, які там робили сотні тисячі операцій, багато хто з них з вищою освітою. Наскільки це велике приниження, коли просто в один день цих людей змусили написати заяву на вступ до партії регіонів, це Ромни, де більше вісімдесят відсотків проголосували за Тимошенко на виборах. І ще й більше того, ще й цинізму вистачило у цих людей збирати по три чи по п'ять гривень членських, членських внесків за цей партійний квиток партії регіонів.
Нічого вони потім операції будуть робити, їм вже не скапає.
Це те, що, це те, що насправді цю владу погубить. Тому що є речі, які можна переступити, але є речі, які не забуваються. І я думаю, що ця наруга над людською гідністю, яку ми зараз бачимо, це одна з тих причин, які цю владу поховають. Тому що ну, не можна так робити.
Ми працюємо вже годину, тому я прошу останнє запитання Sezar Zaraysky і
Да, і будемо зупиняти. Крапку на я.
Ну, можливо, не останнє хтось задасть, бо я хотів уточнити один момент. Пан Андрію, от дуже компліментарним став останнім часом пан Медведчук, сірий кардинал, ви знаєте, часів помаранчевої революції, до Тимошенко. Дивує ця ситуація, як ви на це оцінюєте, з чим це пов'язано? І я розумію, що там якісь внутрішні речі, але люди дуже в багатьох моментах вони просто путаються і не знають, що думати.
Не знаю, в нашої, нашої політичної сили немає особливих сантиментів до Віктора Медведчука. У мене, як у журналіста, тим більше їх немає, тому що для мене це людина, яка колись запровадила механізм темників. Е, крапка. Інше діло, що Медведчук має свої причини ненавидіти Януковича або недолюблювати. Тому я думаю, що швидше ми можемо говорити про це. Що в цій країні зараз занадто багато людей, у кожного з яких є свої причини не любити цю владу і не любити Януковича.
Колеги, дякую всім, дякую.
Спасибі величезне.
І ще є оголошення у Вадима Пелиха.
Шановні колеги, я думаю, ну.